Всім привіт! Це з вами Василь Василечко. І сьогодні, видите, яка моя хата. І сьогодні у мене таке відео. Хочу вам показати, як я розпалюю пічку. Як я розпалюю пічку. Фу. Так. Спочатку треба накидати от таких стружок. Таких стружок треба накидати. Ну, чуть-чуть, не треба багато. Головне, щоб вони там були. Все. Вони там є. Стружки. Є. Підпалюємо. Підпалюємо. Бачите, як сухі стружки файно розгорілися. Хтось е, палить скалками, але це не, ну, не дуже дієво. Та як я, то я розтоплюю пічку отаким во. Тільки розтоплюю. Далі кладу поліно. Воно головне що? Щоб розгорілася пічка. Все, пічка розтопилася. Всім пока!